Добрий день, ми з України. Ми в Миколаєві. Сьогодні розпочинає роботу дуже важливий проект «Ай-Петрі». Комплекси «Ай-Петрі» спільно з моніторинговими центрами забезпечують повітряне прикриття наших військ. Сьогодні вперше за два з половиною роки нам наголосили, що обладнання беруть, а Порошенка не допускають. І це робить представники Служби безпеки України. Складається враження, що у нас в країні дві Служби безпеки України. Одна, де є справжні герої, і є друга служба. Служба, яка уособлює собою найгірші традиції ка де бе. Центр цієї служби знаходиться на Банківській, і замість того, щоб захищати країну, вони готуються до виборів. Поставте себе на місці українських військових в окопах, які з-за вашої діяльності опинилися без еф пі ві, без вантажівок, без засобів РЕБу. Гроші ви на це маєте, але ви їх вкрали. І центр все рівно буде працювати, а Ай-Петрі будуть виконувати своє бойове завдання. Обладнання ми будемо поставляти, а ви будете нести відповідальність по закону. Слава Україні!